Мій пледик дов'язався. І тюльпан ще є. Але він щось не висить ніяк. Вітер сильний. Що я хочу сказати, він ще не дов'язаний. Ще буду робити по ширині одну полосочку і по довжині, щоб був на диван. Салатового цього таки нема у мене. Я квадратиків уже нав'язала, а тепер буду чекати, коли де з'явиться цей меринос салатовий, щоб докупити і дов'язати. Доброго дня всім! Сьогодні двадцять друге березня. <laughs> Мій пледик такий, як був, такий є. Перед цим я вставила відео, яке знімала та майже рік назад, десь початок травня. І за цей рік такого салатового кольору, оце блідо, ярко <laughs> салатового кольору у Чернігів вовни не з'явилося. Там з'явилося дуже-дуже багато кольорів, дуже гарних, красивих, мериносу, простої шерсті, зеленястих дуже багато, всяких відтінків, і салатові навіть, а от <clears throat> саме такого нема. І дов'язувати мені його нічим. Лежав, лежав він майже цілий рік, і ось чогось я його дістала, полізла в шафу, дивлюсь, лежить бідоська. Ну, мені сюди на мій диван, бачите, збоку не хватає, знизу не хватає. Сюди збоку надо ряд і знизу два ряди треба, щоб, ну тут ось так воно буде заходить, а знизу треба і тут, щоб прильопать посередині, і знизу, щоб так висіло гарно. Знизу треба два ряди. Салатового такого нема. А воно дуже гарно на такому світлому салатовому. І тепер оце дивилася, дивилась, думаю, що ж, що ж робити? Ну, воно ж так може пролежати і десять років. Бачу, там не заморачуються на фабриці, щоб такий колір мені <laughs> особисто зробити. І подивилася, що у діток у Миргороді на кроватку він підійде, але там такі кроватки, знаєте, для дітей роблять то машинки, то ще якісь, що вони з бортиками. Що так, щоб звисало, ну якся не можна, чи підломлювати, чи що. А якщо отут убрати два ряди, збоку не треба убирати, там саме по довжині кроватки. А як збоку оце убрати оці два ряди, Отут його розпустити. І це залишиться на ліжечко дитині, а ці два ряди забрати, розв'язати це салатове. І <laughs> у мене ось така ще є чернігівська северянка. І ось такі вже, це у мене, це у мене були вже нав'язані такі квадратики, але салатового не вистачило. І ось я їх пообв'язувала таким сіреньким. Ось дов'язала ще цілу стопочку. Навіть ось дивіться, <clears throat> якщо убрати салатовий отсюда це фоном, то з його можна теж квадратиків наробити, і фоном буде сіренька. І я вже тут от цілу кучу нав'язала. І ще звідси, як заберу два ряди. А тепер я ще там лажу по своїх коробках, шукаю ще які-небудь такі залишки схожої товщини, то може я собі плед таки зроблю. Я хотіла, щоб отут уменшити, да, це додати, і буде два таких пледики діткам, Яні і Денису, тільки на різному фоні кубочки. Ну, побачу. І тут уже зараз у мене вистачить квадратиків на другий плед буду ось сьогодні зшивати. А, а це він у мене, положила його сюди на стіл, і він мене так радував. У мене ще тут отакі квіти. І отут пледик такий салатовий, він так око радує, проходиш мимо. І аж усмішка <laughs> з'являється на обличчі, він такий яскравий, позитивний. А це буде сіренький, буде одному на салатовому фоні, другий сіренький. Я це зараз буду розпускати, так трошки і жалко, ну що ж. А там у Чернігів вовни оцої северянки різних кольорів, мабуть, треба ще накупити кольорів. Чого, чомусь мені подобається із тої пряжі робити пледи. <clears throat> Оце такі справи. А це такі квіточки. Тут одна ось отцвіла, треба замінити. У мене на вікнах з бутонами ціла куча таких. Ой, це взагалі шикарний. Яка краса. Надо якось собі нафарбуватися та сфотографуватися з квіточками.
Так, покажу далі, як буду що робити, які вийдуть пледи. Так, відокремила я ось один ряд. Я думала відокремлювати два ряди ось з одного кінця чи з другого, але ж, якщо я відокремлю тут, то отакий жовтий колір буде тільки одне, один квадратик. Ну, і тут у мене там два, два чи три, дуже мало буде жовтого. А тут залишиться дуже багато, тому я один рядочок звідси візьму, а один рядочок зверху. І буде у мене ось жовтого кольору багато. Ну і тут червоно-синій. Оце такі діла. Зараз там відчеплю верхній ряд. Трошки я вас обдурила. Сказала, що буду наступний ряд убирати, але ж якось так подивилась, якщо убрати наступний ряд, то це, ну, такий линдик буде, якийсь, якийсь шарфик. <laughs> Там ліжечко вісімдесят сантиметрів шириною воно. Це де воно вісімдесят буде? Отут. Якщо убрати оцей ряд, це буде сімдесят шість. Ну, потім узяти оцей салатовий колір із цих квадратиків і обв'язати плед. Ну, ну добре, ну скільки там буде та обв'язка? Ну, сантиметрів два-три. Саме на вісімдесят і натягне. І буде на ту кроватку, ну, ну дійсно, як шарфик якийсь. Тому я зараз залишу це ось отак, дев'яносто чотири, і ще обв'яжуться края десь сантиметрів на два. Там уже раз пройду чи два, оце ще таким стовпчиком з накидом салатове тут візьму. І буду оці звільнені квадратики обв'язувати сіреньким, а тоді побачу, понаходжу, де які кольори. Ось оце, оце ось синій звідти, а це синій. Це з цієї, що я недавно виписувала з северянки, вони ось відмінність їх така, те й яскраве, те й темніше, ну воно на пледик піде. І може ще які кольори де познаходжу і зроблю. Бо, бо щось зовсім мені та тоді полосочка не буде подобатись, якщо забрати ще один ряд. Так, оці буду щас обирати звідси салатовий колір.
Так, знімаю через пару днів. Що я зробила? Оцим салатовим один ряд зробила повністю все, обв'язала. Ой, що це не заховала кінчик. І в мене вивільнилося трішки салатової такої пряжі. І я зробила два квадратики. Ось вони, додаткові два салатових. Я їх убрала отакий темно-синій і зробила два салатових. Але щось мені оця вся <laughs> композиція отак з переходом кольору не дуже подобається. Я таки хочу його все зробити, щоб в переміжку і вже зшивати. Так, ось так виглядає, коли воно все в переміжку. Мені так більше подобається. Хай буде так. Тепер оце я так маркерами з... з'єдную. І зараз буду брати оцей нижній ряд і зшивати. Я зшиваю голочкою, заправляю таку сіру ниточку в голку, яка для зшивання в'язаних виробів, і буду зшивати потім наступний ряд і так, так далі. Як я і зшиваю квадратики, хочу показати, не знаю, чи вийде. Наставила камеру. Мабуть, не получится. Хоча не видно, звідки беру петлі. Ось отак. Так, оце я до самої ночі, до двох годин зшивала. Залишилося раз, два, три, чотири шви зробити. І мені він починає подобатись. На синьому фоні. О!
Ох, на сірому. <laughs> На сірому фоні дуже так гарненько виходить. Такі солідненькі. І дуже відоізмінився ось оцей колір. Він такий, якщо без сірого, він такий бежевий. Але коли його <laughs> отак у сіре вкинуть, він якийсь персиковий. Ніякі кольори так не змінилися, а оцей, це із светрика я доньки в'язала, залишки були ось, скільки тут, чотири квадратики ось вони, і вони такі, як персикові. А це тут один персик всю ніч спав. Котуль, киці, та заклопотане ж яке. Та все в клопотах. Кс-кс. Ніколи йому. Так, і це я сьогодні пошиваю, тут пройдусь і обв'яжу ще весь плед по периметру, мабуть, одним рядочком сіренької. І можна буде його прати. Та можна з його попрати, чи не можна. Котулік, бачиш, на чому ти спав всю ніч? Попрала свою красоту, витягла сушиться. Сьогодні такий сонячний день. З котиками тут бігаємо по садочку. Що? Це вояка десь. Ага, ага. Нетленне, да, котя? Прийшла плед знімати, як коти мішають. Ось так я кольори розположила хаотично. То мені по кольорах не подобалось. Так, і ось що в мене вийшло. Завершення моїх пледиків. Цей зменшився і обв'язався по периметру одним рядочком стовпчики з трьома накидами. А цей ось такий теж обв'язаний одним рядком стовпчики з накидом з трьома. Ось така була краса. Тепер треба це все вислати малесеньким діткам на Миргород. О, Господи, а це хто? Ти хто? Котя! Бачили таке?
Марсик, тікай отсюда, вони вже попраті і чисті. Тут твоєї шерсті не надо. Кицюль. Так, убирати це треба ховати. Розміри я в описі напишу. Це все пряжа северяночка. Оці яскраві кольори — це меринос. Оця сіренька — це просто северяночка. А те все меринос. І що цікаво, я ось виписувала, десь у мене є розпаковка, оце така темно-синя і оця сіренька. Різниця одна двісті двадцять коштує, друга триста двадцять. Я різниці щось не побачила. Оця синенька, ось, ось тюків немеряно. Колюча немеряно. Я собі светрик зв'язала. Я не знаю, чи я його носитиму, він колючайший. Я така дуже така <laughs> з товстою такою шкірою, і колючки мені якось ні по чому були раніше. Але ні, це, це, це якийсь жах. Чи вони не помилилися і мені так вислали, це, чи це в їх такий меринос в цьому році. Але ж ось, ось оцей меринос, що в минулому році був, він, він взагалі, він ідеальний, нігде, нігде ні колючечки, нічого. Ну, ну взагалі м'якесенька, гарнесенька. А що це за джинсовий такий меринос? Не знаю, тут ось тюків. Кауні і Дундага відпочиває, мов, в порівнянні з оцим мериносом чернігівським, іменно за цим кольором. Там <clears throat> кольорів дуже багато в Чернігів вовні на сайті. Такі красиві, і оранжеві, і бускові, і морська волна, ну оці такі бірюзові. Боже, ну такі красивенні. Тільки якщо ж вони такого гарного, гарної якості, то можна брати. Ну, якщо вони всі такі, як оцей ось, кіцулік, скажи колючі, да? То, звичайно, жах. Так, ну що, всім пока. Буду я монтувати відео робити. Оце таке я зробила. Дістала старий плед, який рік лежав. Зробила йому пару і буде діткам на ліжечка.